Доброго ранку! Всім гарного настрою! Дітки, сьогодні ми вирушаємо в подорож. На чому? Подивіться, це літак. Взяли штурвали і полетіли. Полетіли в світ живої природи. Ми полетим сьогодні до лісу. Дітки, а яка зараз пора року? Подивіться на дерева, подивіться навколо. Осінь. Так, який місяць у осені? Жовтень. Так, все навколо жовтіє. Тепло чи холодно на подвір'ї, дітки? Який стан неба? Голубий чи сірий? Так, ми з вами подорожуємо, летим. І що ми бачимо, дітки? Відгадайте загадки, дітки. Маю плаття зелененьке, гучні ніжні віти, білу кору, стан тоненький. Як я звуся, діти? Це береза, так. Наступна загадка. І не дівка, а червоні стрічки носить. Це, дітки, калина. Сьогодні ми будемо розрізняти рослини за групами: дерева і кущі. Зараз їдемо понад лісом. Які рослини ви бачите в лісі? Береза, каштан, сосна. Як можна назвати ці рослини? Дерева. Які рослини ви бачите? Малина, смородина, шипшина. Як ці рослини називаються одним словом? Кущі. Чим відрізняються дерева від кущів? Дерева мають одне тверде міцне стебло, яке називається стовбуром. У кущів немає такого стовбура, у них є декілька дерев'янистих стеблів із гілками, що починаються відразу від землі. А зараз граємо в гру, з якого дерева листочок. Приготувалися? Граємо! Розгляньте листочок і назвіть, з якого він дерева. Листочок з... Думайте. Берези. Це березовий листочок. Листочок з... Подивилися уважно, згадали? Клена, кленовий листочок. Листочок з... Запам'ятайте, дітки, листочок. Липи. Молодці. Листочок з...
Горобини. Молодці, дітки. Листочок з дуба, дубовий листочок. Листочок каштана, каштановий листочок. Листочок калини. Молодці, дітки. Гілочка. Гілочка, подивіться уважно, з ялинки, молодці. Давайте згадаємо, дітки, про що ми сьогодні розповідали? Про дерева та кущі. Згадали листочки, з якого дерева ви бачите під ногами у себе? Погуляйте з батьками і назбирайте гарний букет з листочків. І згадайте, з якого вони дерева. До зустрічі!